Бізнес – це не так просто, і власник бізнесу повинен, по-перше, не сойти з ума, тому що, наприклад, першу половину дня йому треба, щоб його мозок працював над тим, щоб вирішити питання тут і одразу, і спасти бізнес сьогодні, а у другій половині він так переключається і він каже: всього аду та ужасу, який зараз нема. Зараз нема війни, і я відпрацьовую бізнес-моделі, в яких мій продукт буде конкурентно спроможним, буде потрібним клієнту, у клієнта буде доступ до цього продукту, він буде, кошти, які я за нього буду просити, будуть покривати мої затрати.